Маніпуляції. Частина друга. Ви знаєте, я як тренер з продажів та переговорів продовжу ділитися своїм дослідженням. В цьому відео ви дізнаєтесь, які ж є маніпуляції з трьох позицій. Саме інструмент 3 позиції в переговорах можна пояснити коротко. Перша позиція – я, мені, як мені. Друга позиція – ти, тобі, як тобі. Третя позиція – це ми, нам, як нам загалом. Довший час я проводив дослідження і зібрав різні тактики токсичних і маніпулятивних людей. Які ще маніпуляції з першої позиції?
Зрозумій мене, війди в моє положення, що б ти робив на моєму місці? Де людина старається вас втягнути в свою першу позицію для того, щоб через емпатію почати вами маніпулювати.
Маніпуляції з другої позиції.
Ну ти ж рахуєш себе супер-мега крутим спеціалістом. Провокативне питання. Ти зараз хочеш показатися дуже крутим менеджером, але ж насправді так і не є. Ти радієш, бо думаєш, що зробив результат, а насправді до ефективного керівника ти ще не дотягуєш.
Маніпуляції з третьої позиції. Це маніпуляція якимось критерієм, який знаходиться вище вас. Наприклад,
Я не прошу це робити заради мене. Зроби це заради дітей, зроби це заради сім'ї, зроби це заради бізнесу. Раніше було, зроби це заради партії, заради якоїсь цілі. В кримінальному світі це треба робити по поняттях.
тепер ви будете розрізняти ці маніпуляції. Напишіть, будь ласка, в коментарях плюс, якщо цікавить, як відповісти на ці маніпуляції в бойовому або ж в гнучкому форматі. До зустрічі!